Всім доброго вечора. А звернення буде виключно для Т Ц К та поліціянтів, е, які сприяють їхнім протиправним та протизаконним діям. А саме, ваші дії е, протиправні, да, противозаконні, е, чітко описуються в Кримінальному кодексі під статтею сто сорок дев'ять. Тому раджу вам з нею ознайомитися. Також і поліціянтам освіжить пам'ять. Не завадить і цивільним людям. Стаття сто сорок дев'ять Кримінального кодексу називається «Торгівля людьми». От там описані всі їхні дії, всі їхні злочини, що підпадає відповідальність від трьох до восьми років. І що більш мені подобається, що там чітко прописано останнім реченням, що навіть для не лише затримання, утримання безпідставне, позбавлення волі, нав'язування, використання, як в рабстві, спонукання до праці, а й залучення до ведення бойових дій. У нас достатньо, ну, не бездоганне, але достатньо непогане законодавство, яке особисто мені подобається. Тому раджу вам ознайомитися, і цивільним людям також не завадить. У випадку протиправних дій по відношенню до цивільних осіб, цим цивільним осіб, особам, людям, да, українському народу, я раджу викликати поліцію і писати заяву про кримінальний проступок певних осіб за статтею сто сорок дев'ять Кримінального кодексу, а саме торгівля людьми. Все поборемо. Слава Україні!